Привіт, я Olena Chudova і сьогодні я розпаковую ляльку. Нарешті прибула до мене моя Barbie Hollywood Hair. Це був мій перший досвід купівлі за кордоном. Дуже, дуже вигідна ціна, як, якщо її порівнювати з українськими, тому я за нею вхопилася. І дарма, що в неї коробка не в ідеальному стані. Тут от щось скотчем заматане, тут щось замотане скотчем, дірки. Але для мене це не має великого значення, тому що я все-таки розпаковую всіх своїх ляльок і тримаю їх в розпакованому вигляді. Дуже-дуже задоволена, просто неймовірно щаслива, що я нарешті маю таку. Це вже друга лялька з цієї серії в моїй колекції. Я маю скіпера. Скіпер в ідеальній коробці, поки що я її не розпаковую. А от ця сьогодні вона буде вільною. Ця лялька у нас прибула з Америки, але вона виробництва Індонезії. Чоботи зроблені в Малайзії. І оця бризкалка для волосся, яка має змінювати колір, зроблена в Сполучених Штатах, але я думаю, що вона не працює. Ну, це не має значення. Це не має значення. Насправді я знаю, як зробити цю бризкалку самостійно, і, можливо, потім я спробую це зробити. А сьогодні я розпаковую цю чудову лялечку і буду насолоджуватися нею без коробки. Це завжди якийсь магічний, якийсь чарівний момент відкриття цих ляльок дев'яностих років, тому що чомусь розпаковування сучасних ляльок не викликає такого тремтіння, такого хвилювання, а ці, їм уже тридцять років, можливо більше, ну, в залежності від моделі, і ти наче розпаковуєш шматочок історії. Ну, це дуже круто, дуже круто. Ну що ж, маю такий апарат і let's go! Ну, тут стандартне пакування, як для тих часів. Відкриваємо. Стараюся не пошкодити задник, хоч я коробки і викидаю всі, але оця задня частина, де зображені інші моделі і е, моя лялька, тут е, якби, ну, ця частина більше всього зберігає дух цієї моделі, яку я відкриваю, і я їх зберігаю як картки. Можливо, потім зроблю з них який-небудь колаж з найвідомішими, найкрутішими моделями. А поки що я просто зберігаю задники, далі буде видно. Далі буде, як то кажуть. Так, ось вона, чудова коробка.
Так, немає ніяких вкладишів цікавих. В ляльках дев'яностих часто були якісь вкладиші рекламні з іншими моделями. А тут у нас тільки невеличка інструкція, як користуватися саме Barbie Hollywood Hair. Тут в наборі є гребінець і бризкалка для того, щоб змінювати колір волосся і робити зірочки на волосі цієї чарівної ляльки. Добренько. Лялька не розпакована, вона в когось роками лежала, чекала своєї години, чекала своєї нової власниці для того, щоб, а, мабуть, для того, щоб порадувати мене. Хоча, можливо, когось вона і в коробці радувала. М-м-м-м. Так, розпаковуємо, розкручуємо. Все потихеньку, акуратно, щоб не попсувати ляльку, головне. Тому що, тому що вона дуже класна і дуже буде неприємно, якщо вона буде зіпсованою. Відкручуємо проволочки, відрізаємо всякі штучки, які тут тримають, і звільняємо волосся. О, це прекрасне золоте саранове волосся. Так, бризкалка теж приклеєна. Так, спочатку подивимось на неї. Ах! Дуже добре замотали. Щось там ще є, зараз будемо випробовувати, чи працює. Але я дуже-дуже сумніваюся. Ну, нічого. Так, бризкалка. Гребінець. Добряче все закрили, замотали, але нічого ми з цим впораємось. Ось такий гребінець. Угу. Ну, працює, працює. Це дуже-дуже обережно, щоб не пошкодити ляльку. Що я не люблю в цих ляльках дев'яностих, що в них оце золоте покриття або фейкова шкіра, вона може злазити, і це дуже псує зовнішній вигляд костюма, але в даному випадку все ідеально, все золоте блищить і зовсім нічого з ним поганого не відбувається. Тому мені пощастило знайти цю ляльку в дуже хорошому стані.
Але це ж питання зберігання, питання експлуатації. Чим менше всіляких маніпуляцій з нею здійснюєш, тим довше вона в тебе проживе. Так, ось вона вже вільна від коробки. Виймаємо всякі штучки з волосся, ці проволочки. Боже, яка вона красуня. Просто, просто неймовірно. Просто подивіться на неї. Не хочу фокусуватися. Ручкою махає. Привіт! Ось така Barbie Hollywood Hair. Що ми тут маємо? Ми маємо якусь пов'язку на голові, сережки, голова працює, ніяких тріщин, все ідеальне. Курточка, знімається комбінезончик, спідничка. Все в ідеальному стані, все пахне духом дев'яностих. Це такий прям стиль ранніх дев'яностих. Волосся з коробки на дотик, воно якесь дуже дивне, трошки якби жирнувате. Мабуть, це за рахунок того, що воно побризкане спеціальним цим засобом, який має проявлятися при контакті з ось цим. Якщо я їй помию голову, то цей засіб буде змитий і більше чарівна бризкалка працювати не буде. Ну, то і грець із ним. Ну, поки що я не буду їй мити голову, поки що треба поставити на ній експерименти. Але потім, можливо, зроблю їй банні процедури і рестайлинг зачіски. Ну що ж, настав час спробувати чарівну бризкалку. Чи буде в нас мінятися колір волосся? Навряд. Так, як це робиться? Це треба прикласти оці зірочки до її волосся і побризкати. Може, допоможе, потрясу його трошки. Так. Не знаю щодо одягу, як бути. Я не хочу, щоб цей засіб потрапляв на її чарівний одяг, тому що раптом зіпсує. Так, приставила, бризкаю. Бризь, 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 бризь. Ах, ви не повірите, воно працює, воно досі працює. Ну, правда, на зірочки не дуже схоже те, що вийшло. Але воно працює, рожевим кольором стало волосся вкрите. Так.
Ну, чи це тільки через зірочки працює? <laughs> Так, ще раз. Ага, треба дуже близько його підносити, і тоді волосся міняє свій колір, стає рожевим. Дуже круто, ну все. Все, все, все. Не буду я мити її волосся, <laughs> поки не награюсь. Отже, який мій висновок з цього всього? По-перше, привозити в Україну товари з Америки цілком реально, і в цьому є сенс, тому що там можна купити класних ляльок і набагато дешевше, ніж в Україні. Це перший висновок. Другий висновок – ляльок потрібно купляти в коробках, тому що е, після того, як ними пограється сто п'ятдесят чоловік перед тобою, ти отримаєш чорт знає що. І подерти волосся, і потерти одяг, і буває в дуже поганому стані ляльки, хоча візуально вони на перший погляд гарно виглядають, тому що по фото в інтернеті ти не можеш зробити об'єктивні висновки, як лялька насправді виглядає, як вона себе поведе. Ось лялька із коробки. Вона в ідеальному стані, хоча коробка була пом'ята, але то не має значення. Лялька в ідеальному стані, все працює. Ця штука їй тридцять років. тридцять років. І вона досі працює. Ось. Так, цікаво, воно зникне чи ні, чи так і лишиться. Рожеве. Спробую ще одну зірочку зробити. І ось, проявляється. Ну, правда, на зірочку це третій, третя спроба теж не дуже схожа. Але факт у тому, що лялька в прекрасному стані, всі її трюки, всі її приколи, вони робочі, працюють і приносять задоволення. Як маленьким, так і дорослим поціновувачкам ляльок і поціновувачам. Дякую за увагу. Пока!